Як попит на матча змусив нас терміново їхати в Удзі? Ми компанія OYCHA, і ми привозимо найкращі листові чаї та матча з Японії. Це, до речі, наша команда. А це я.
Bombardiro crocodilo.
Ми працюємо з закладом вже чотири роки і кожного року бачимо, як зростає попит на чай.
Тому цієї
Цієї весни я приїхала в Японію і хочу показати вам весь шлях матча від плантації до чашки. Початок мандрівки – Осака. Це третє за величиною місто Японії, воно відоме своїм стрітфудом, яскравим характером і те, що тут живуть найгучніші японці. Тут вирує життя і робота. Культура споживання тут зовсім інша, ніж, скажімо, у Токіо чи Кіото. Саме в Осаці шалений попит на матча десерти, фраппе, латте і особливо на bubble tea. Тут bubble tea кафе на кожному розі і в кожному власна варіація на тему матча з крем-сиром, з кульками з кокосу, з м'яким морозивом, з анко, це паста з червоної квасолі, чи навіть з юдзу. Коротенький факт: Японія не є батьківщиною bubble tea. Взагалі він прийшов із Тайваню, але саме японці зробили його культовим продуктом і щоденно споживають. Моїм фаворитом став ходзича bubble tea. Смажений зелений чай і солодка тапіока дуже смачно. До речі, саме надихнувшись цією атмосферою, ми створили попап в офісі в Києві. Наступною зупинкою буде Кіото і Удзі, регіон, де зростає матча, гьокуро і сенча. А щоб побачити, як ми завітали до ферми і дізнатись, як вирощується матча, тисни лайк і шукай продовження в нашому профілі.
Oh my God!